Ну тоді виходів немає. Я вам нічого не запропоную на 10 гектарів за 2000 доларів. На 10 соток за 2000 доларів. <laughs> Тому варіанти є, понял, на 20 соток, на 30 соток і на 40. Просто, розумієте, є трактора, які сугубо свої, на свій город, або ви там похилого віку, або баті взять, щоб він мотоблока не тягав. Вони все це роблять теж, ну, сугубо для себе і на свій город. Отакі во мотодрицики. От, вони можуть бути від 2 до там самі дорогі, вже не дрицики 240, від 2,5. Дорожче не треба взагалі їх брати, там якщо за трактор ціна, да? Там все навісне мотоблочне підходить повністю, навіть фреза стане мотоблочна спокійно, там тільки перехідний редуктор треба перекинути. Вот. І так глобально 10, 20, 30, 50 соток, от вам з голови його вистачить. Воно в міру кончене, <laughs> наскільки це можливо, ну, в плані кузов, якісь ці железяки, там крила, сидіння, ну то таке. Ну, я ж кажу, замість мотоблоку нормальна коробка, обична мотоблочна, там трохи посилені чулки, нормальна рама, нормальний мотор. Вот, 20-ки йде 11.05, 16-ки йде 95. Все, що вам треба по них знати. І для свого якогось участка. Якщо у вас все-таки є робота, поняли, мужики, там пару гектарів себе, сусіди, браття, кума, свати, там всім ви робите, чи ви по калимах хочете трохи поїздити, то навіть не дивіться ту шляпу. Тому що у вас на дистанції, там, коли піде на роботу тисячу, дві, там, годин три, то усього ви задовбитесь вали міняти. Вот, то я ж кажу, тут для себе тракторець, для себе нормально. А якщо ви для роботи, то хоча б дивіться щось. Поняли? Хоча б, що він то універсальний такий боєць, він і дешево, і сердито, і обслужиш на пеньку. От реально починиш як МТЗ, на пеньку. Топором там, умовно, отверткою, <laughs> якось гаечним ключом одним. Тут нема чому ламати, тут, по суті, ну, коробка ця вічна, шифенга. Коробка і мост реально вічний. От я скільки 7 років продаю, хоч би в кого коробка крякнула. Не було ще такого. Мотори, да, трохи мають, що прокладку поміняти, гріє, таке стандартні, як у одноциліндрового, такого здорового мотора будуть моменти. Шумний він, незручний, то треба мати трохи банки, щоб в рядок стати, як то кажуть, щоб руля тримати, тому що немає гідрача і так далі. Ну я ж кажу, свої задачі, там 3, 4, 5 гектарів за мінімальний бюджет, плюс по калимах їздить, він спокійно закриє. По шифу на оптові ціни можете вибрати собі любого кольору, любой дизайн, нові там комплектації, з примусовим, без примусового, то вже нюанси, поняв, на то вже в останню чергу треба, як то кажуть, дивитись. То, якщо у вас взагалі, ну, типу, не розполагаєте грошима, да, треба ж когось трактора, щоб реально попрацювати. Ну, от вам варіант і недорогий, і ремонтопригодний, і запчасті на нього знайдеш всюди, везде, і все. І головне не бери 350, і головне не бери там ці з передком, без ремня, шифінг такий одноциліндровий, то шляпа. А оці, вони вже себе, повірте мені, дуже, дуже хорошо зарекомендував. От хто має шифінг, напишіть, чи ви довольні взагалі трактором? Тому що я їх таку рекламую як саме такий народний простий варіант. Дешево, сердито і буде робити. Не підведе, як то кажуть. Ну, я думаю, що поправте мене, може я не правий.
Якщо все-таки ви не хочете на ремнях з ремнями зв'язуватися, вам вже мається, треба брати бюджет хоча б там від, ну, саме дешеве у нас 3700 зараз 50 по акції, то йде Сінтай. А він там далі, я туди в болото вже не піду. От такого плану, тільки без передка. Це йде повний привід. Тут може писати, бачите, Скіф пише, тут Скіф пише, тут XT, а по документам Файтер, поняв? Три в одному. Ну, <laughs> що це?
Файтер хіба?
Файтер, Файтер, Файтер. Ну то, купці, эта фірма, а Ельфорте, то фірма-імпортер, яка їх завозить з Китаю.
Та ну. Форте. Сінтай. Сінтай.
А ось XT 244 Сінтай, тобто Сінтайочок обичний. Вони під різними різні фірми, кожен завозить свій робить бренд. Там це наклейки, назви, шильдики. Ну, а по суті, то все Сінтай. Повний привід, сама проста модель, сама дешева ціна, повний привід, 6 передач коробка. Простий такий, можна сказати, упрощений мост. Він теж такий, знаєте, тракторист не сильно для больших ресурсів, для більш таке, там 1,5-2 гектари, там можна трошки десь поробити, без таких суперважких завдань. Но він зручний. Тут гідрач є, мотор КМовський тихенько робить, він набагато буде комфортніше за Шифен. Він не зробить роботу Шифена 244-го, бо він по весу програє. Ну він набагато для себе такий буде зручніший. Ну, опять же таки, якщо у вас більше на роботу іде, більше роботи, або там важчі якісь задачі, там мульчер, ще щось, то все-таки я глянув 244 Шифена, або от ще хоча б хлопці добавить, от, цей 5 іде, добавить хоча б ще 1000, поняв? Добавить ще 1000, у вас вже буде шикарний вибір. Ідемте, я покажу. Добавить ще тисячі, і ви вже можете дивитися собі фактично любе. Від, то в нас уцінені РД Люкс, ну вони активні, вони не уцінені, вони нові, вони активні, вони, ціна дешевша за Кентавра, за все, коротше, де ровний пол, 8 передач, зашито, все, ну, сучасне, такі ось саме на сьогодні взагалі ціна в них шалова, реально. Вот. Я не називаю ціни спеціально, щоб ви писали в коментарях, який я плохой чоловік. Ні, ну насправді по цінах цікаво, цікаво, тобі ж треба коментарі, я ж файфажор, поняв? Кентавра, Джинму, Ловола, Донфенга треба буде ще додавати, не потягнете. Но, в принципі, в цьому бюджеті 6 тисяч у вас вже є дуже хороший вибір. І якщо вам треба вже повноцінний трактор, трьохциліндровий, але тоді буде все робити от і до, всі роботи любі, то вам треба мінімум от фортешка 5700. Ну, я б теж додав би взяв Кентавра, якщо бути чесно, бо фортешку не сильно я люблю, именно 44-ту. Ну, коротше, не суть. Вот хоча б Кентавр, ДВ, там в інших площадках, що дивитесь, Оріон, там є ще такого, ну, от і вище. Вот, тут вже собі можете вибрати Ви нас бачите, хлопці зі кентаври вигрібають. Ото тільки сьогодні зараз готують, виїжджають. І там я знімав зранку фура. Ну, то такі робоча коняка, така кентавр. Він іде 5950 і там в залежності від комплектації. Так само там 5900, 5900, там зараз 6 ми видавали таку от джинму 3244. Це собі, ну, джинма, я думаю, вона не нуждається в якихось дополнительних дифирамбах. Люди знають, що це за трактор є. Хто не знає, ну тут як Донфен, тільки <laughs> по комфорту корч. Тут комфорту немає, але трактор дійсно добрий. Лового не стоїть, але є лового ще. 6300, 6400 лового є ще. Ну от ви ж можете з такого щось вибрати, що буде всі роботи вам закривати, поняв? І мульчера, і в ліс, і сусідам в роботі, і по калимах, і свої там до 5 гектар, до 7, даже 2 четверка, отлично справиться. Щоб підібрати такого, ми вам можемо любу запропонувати. От в ящиках виставуємо, збираємо, тестуємо, і от як того кентавра, і вам привозимо до хати, ви вдома собі оплата при отриманні. У нас передоплати нема. Інше питання, якщо у вас більше. Інше питання, якщо у вас. Дивися, там, я їсть до мене дуже толковий. Насправді, цей кентавр дуже мені сподобався. Інше питання, якщо у вас пай більше, розумієте? Якщо у вас там 10 гектарів, 8-10, тоді можна подивитися вже 40-ки, 50. Вот. От хлопці як маневрують 40-ками цими кентаври. Також ще, а? То не надо.
Не нам. Я понял, я.
По сороковках так само. Якщо преміум бренди якісь, Кентавр, ой, Ловол, Донфенг, ДТЗ, Джинма, якщо такі вже, що провірено, і ціна качество було, як то кажуть. Якщо попроще, можна глянути Скаута, можна глянути Файтера, можна глянути того, ну то вже там, знаєте, і чим дешевше китаєць, тим більше вже, як то кажуть, там китайці на ньому наекономили. От, то саме такі толкові, саме елітні <laughs> рахуються Ловол і так далі. От, тому, в принципі, все. Ну там же, якщо балакать по кабінниках, там по кабінниках вже інша розмова, там вже інші ціни. І там теж треба від цього відштовхуватися, скільки у вас там пай, скільки ви роботи маєте, що ви будете взагалі цепляти до нього і так далі. І від цього вже підбирати собі трактора, а не тільки від того, що там вам на рекламі в Ютубі показують. Тому, хлопці, підписуйтесь, звертайтесь. У нас, як бачите, площадка велика, є чого вибрати. По техніці, по навіски і так далі. Тому будемо раді вам допомогти. Все. Пока.